І ще одним аспектом застосування ось всіх цих сучасних технологій радарних і технологій виявлення різних об'єктів, як ми з вами казали, і на поверхні землі, під поверхнею землі, є розроблена радіофізиками, в тому числі нашими радіофізиками, можливість для дистанційного зондування поверхні і підповерхневих шарів ґрунту в пошуках небезпечних, вибухонебезпечних або взагалі-то небезпечних предметів. Алгоритми машинного навчання допомагають чітко обробляти масив даних, отриманих за допомогою такого зондування. Ну і далі можливо використання, ну, наприклад, таких роботів, також керованих дистанційно, власне, для вже знешкодження ідентифікованих об'єктів. Ну і для України буде дуже великою проблемою, власне, розмінування територій по закінченню війни після нашої перемоги. Нам потрібно буде очищати нашу землю від всієї цієї погані, яка там залишилася, тому роботи буде багато.